Сьогодні говоримо про програму «Національний кешбек» в рамках всеукраїнської платформи «Зроблено в Україні». Це підтримка українців в складні часи та сприяння розвитку місцевого виробництва. Учасниками програми вже стали 43 товаровиробника нашого регіону. Нині в переліку підприємств виробники молочної та м'ясної продукції, хліба, солодощів, олії, дитячого харчування, а також одягу, шкарпеток та меблів. Як все це працює? Коли ви купуєте товар з відповідним маркуванням, то 10% від вартості товару вам повертається на спеціально створену банківську карту. Нарахований кешбек можна буде перевірити вже на наступний день в застосунку «Дія». Накопичені кошти надходитимуть до 20 числа кожного місяця. Максимальна сума кешбеку не може перевищувати 3000 гривень на місяць. Купувати можна буде продукти харчування, ліки, одяг, побутову хімію і косметику, господарські товари, будівельні матеріали, меблі, а також багато чого іншого. Кешбек не буде нараховуватися на підакцизну групу товарів – це алкоголь і тютюн. Використати нарахування можна буде до 31 січня 2025 року. Кошти можна буде витратити на медичні послуги, спорт, кіно, оплату комунальних послуг, транспорт, мобільний зв'язок. Також буде можливість задонатити кошти на Збройні Сили України або ж придбати військові облігації. Зняття готівки з кешбеку неможливе. Дізнатися, чи обраний вами товар входить в програму, можна буде двома способами. Перший спосіб – це через застосунок «Дія» шляхом сканування штрих-коду товару. Другий спосіб – це через сайт «Зроблено в Україні». Також ця програма покликана підтримати й виробників. Передбачається зростання попиту на українські товари, а відтак і створення нових робочих місць. При купівлі українського товару до 40% буде повертатися в бюджет через відповідні податки та збори. І частина цих коштів буде йти на підтримку сил безпеки та оборони. Процес підключення кешбеку доволі простий через офіційний сайт або мобільний застосунок. Нині національний кешбек успішно пройшов бета-тестування і вже успішно працює. З 20 жовтня всі, хто створив карту для виплат, отримають надходження коштів. Тож, купуючи українські товари, ми підтримуємо нашу економіку та наші Збройні сили.